Доброго дня! Мене звати Наталія Чорна. Я кандидат психологічних наук, психолог громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів». І сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поговоримо з вами про ментальне здоров'я, а саме про ресурсний стан.
Ресурсний стан – це наявність фізичних та психоемоційних ресурсів, які дають людині енергію та мотивацію вирішувати щоденні справи, справлятися з труднощами та будувати своє життя. Ресурсний стан характеризується відчуттям задоволення, впевненості, свободи.
Ресурсний стан є нашою внутрішньою батарейкою, що на фізичному та емоційному рівнях має забезпечувати нам певний рух, енергію, мотивацію щодо діяльності. І, звісно, з часом ця батарейка може сідати, тому що нам не вистачає нашого внутрішнього ресурсу. І тоді, в принципі, ми стаємо менш активними, непрацездатними, втомленими, і загалом наша мотивація знижується, і ми розуміємо, що далі працювати нам все складніше і складніше. Причинами безресурсного стану можуть бути певні зовнішні і внутрішні чинники особистості. Сьогодні в умовах воєнного стану, звісно, тривога, стрес, перенавантаження, емоційне вигорання, внутрішній стан людини на фізичному рівні, зниження рівня ментального здоров'я, конфлікти, хвилювання, втрати, невизначені втрати – все це призводить до того, що ця наша внутрішня батарейка, вона все сідає і сідає. І тому, якби для того, щоб людина могла підживити себе, підживити свою внутрішню батарейку, потрібно використовувати ряд певних заходів, які допоможуть їй справитися в даних умовах життя. Щоб налагодити свій ресурсний стан, кожна людина має обрати свій спосіб. На початку це забезпечити різні фізіологічні потреби, а саме здоровий сон, здорове харчування. Людина має відчувати себе потрібною в любові, знизити рівень тривоги різними техніками і різними способами, які допоможуть людині справитися тут і зараз. А також прогулянки, можливо, спілкування з друзями. Навіть може допомогти перегляд фото, на яких людина була щаслива і де зафіксовані різні позитивні миті життя. Також корисним є гумор, і на сьогоднішній момент дивитися якісь, можливо, гумористичні передачі, чи десь намагатися собі підняти свій внутрішній стан, настрій якимись певними позитивними моментами також може допомогти. Спілкування з близькими людьми. Інколи можна побалувати себе смакотою, але щоб тут не було питання зміщення, оскільки якщо у нас є і присутній емоційний голод, а ми можемо його забезпечувати за рахунок фізичного харчування на фізичному рівні, то відповідно тут вже буде момент зміщення, і це вже буде не на користь, а навпаки може якби негативно позначитись на організмі особистості.
Також корисними є різні моменти, саме які пов'язані з нашим тілом, а саме це спорт, може бути танці, може бути прослуховування різної музики, адже музика, зокрема різні стилі, звуки, окремі інструменти, вони можуть впливати на організм людини, навіть на її окремі органи, піднімати її настрій і забезпечувати комфортний стан протягом цілого дня.
Низький рівень ресурсного стану може бути зумовлений різноманітними факторами: тривалий стрес, травматичні події, перевтома, недостатня тривалість та або якість сну, нездорове харчування, низька або надмірна самооцінка.
Ресурс, він допомагає нам справлятися з різними викликами життя. І коли ми перебуваємо в різних стресових умовах життя, відповідно, наш рівень ресурсу нашого знижується. Звідси і з'являється наше професійне вигорання. Загалом емоційне вигорання – це такий нам підказка така, яка допомагає нам справитися з певними моментами нашого життя. Це є підказка для того, що щось негайно потрібно змінювати. Тому, відповідно, якщо ми говоримо про ресурсний стан, він нам надзвичайно потрібен і при виконанні наших професійних обов'язків. Тому зниження рівня працездатності, професійне вигорання також сильно впливає на нашу особистість і знижує наш рівень ресурсності, наш рівень працездатності і заважає нам в побуті, в повсякденному житті справлятися з різними викликами. Тому наразі важливо постійно змінювати різні види діяльності. Якщо ви розумієте, що протягом тижня ви мало відпочивали, чи якби ви перенавантажили себе роботою, або у вас було емоційне перенавантаження, потрібно якось цей стан розбавити. Бажано відпочити, прогулятися, можливо, змінити якусь певну локацію, десь знайти для себе якісь моменти, які вас можуть абсолютно розрадити. Я в своїх практичних кейсах використовую техніку 50 речей, які приносять задоволення. Людина, прописуючи навіть цих 50 речей, звертає увагу вже на позитивні моменти і фіксує свою увагу на тому, що ось це мені подобається. Тут піднімається наш рівень енергії, наш рівень ресурсності, тому що ми фіксуємо і розуміємо, що є речі, які можуть нам допомогти справлятися з тими чи іншими обставинами. Ну і звісно, якщо людина буде використовувати ще з цього списку окремі елементи, то кожного дня людина буде себе радувати, а відповідно поповнювати свій ресурсний стан певними позитивними моментами. Тому наразі рекомендація намагатися протягом дня виконувати не більше 5 таких важливих справ, Також обов'язково змінювати локацію, робити кожну годину хоча б перерву по 5 хвилин, використовувати техніку бути в моменті, техніку заземлення, да, де ми можемо звернути увагу на звуки, на те, що ми бачимо, на дотик щось відчути, для того, щоб ми могли перезавантажитися, переключитися і надалі бути ефективними у своїй професійній діяльності. Невеличка відпустка в кілька днів на тиждень дасть можливість також перезавантажитися, тому що в цей момент ви не будете думати про ті чи інші життєві обставини. Ви зможете переключитися і таким чином відчути певне наповнення енергетичне, якби збагатитися новими емоціями, поспілкуватися з новими людьми, і таким чином ваш рівень ресурсного стану покращиться. Надзвичайно важливим елементом є також мотивація. Тому важливо зосередитись на собі і зрозуміти, що може вас мотивувати. Звісно, ми маємо для себе усвідомити, що мотивація як така, вона може тривати всього кілька днів, тобто орієнтовно 24-48 годин. Мотив – це внутрішній двигун, який спонукає людину до діяльності. Тому тут важливо змотивувати себе до певної діяльності, а далі поставити все на систему, щоб систематично виконувати ті чи інші рухи. До прикладу, ви вирішили зайнятися спортом, ви подивилися якийсь мотивуючий фільм, чи поспілкувалися з друзями, які мотивували вас щодо спорту. І, звісно, ви почали бігати, але там, до прикладу, бігати чи займатися іншим видом спорту. І тут у вас кріпатура. І, відповідно, на другий день ви вже не хочете цього робити. Тобто рівень вашої мотивації знижується. Але якщо ви поставите це на систему і якби змотивуєте себе, що потрібно ще сьогодні піти, завтра піти, тобто зробити все це систематично, то вже через тиждень ви не будете відчувати певної втоми, ви будете насолоджуватися ранковими пробіжками і, відповідно, ваш рівень ресурсного стану набагато покращиться. Тому важливо мотивувати себе, усвідомлювати свій рівень мотивації і заохочувати себе до тої чи іншої виду діяльності. В реаліях сьогодення багато людей втратили своє ресурсне місце. І наразі повернутися кудись і наповнитися ресурсом стає набагато важче. Тому якби людям важливо перебудовуватися, знаходити нові ресурсні місця для того, щоб наповнюватися і бути ефективним. І наразі якби допомогти у цьому зможуть навіть фотографії, можливо, формування нового ресурсного місця для себе, куди можна приходити і наповнюватися. Маю в своїй професійній діяльності такий практичний кейс, коли я Працювала з людиною, яка втратила своє ресурсне місце, і в нашій роботі людина відчула ресурс, це якби такий от психологічний супровід. І вже коли навіть якби частота зустрічей набагато зменшилася, людина все одно приходила, десь просто сиділа поряд на лавочці, якби насолоджувалася краєвидами і наповнювалася ресурсним станом. Тому навіть такі елементи можуть бути вашим ресурсом. Важливо знайти своє ресурсне місце, важливо усвідомити, що є ресурсом для мене, для того, щоб можна було цей ресурс відновлювати. Адже на українську мову ресурс перекладається як той, що відновлюється. Ресурсу потребує кожна людина, незалежності від віку. І важливо усвідомити навіть той факт, що ми можемо бути ресурсом один для одного. Тому часто батьки є ресурсом для своїх діток, а дітки є ресурсом для своїх батьків. Тому важливо проводити більше часу зі своїми рідними, спілкуватися, більше обійматися, ділитися такими позитивними враженнями. Обов'язково виділяти кожних 5 хвилин свого часу там, на день, хоча б один раз у цих 5 хвилин на позитивну думку. Важливо ділитися позитивом з рідними, коли ми приходимо додому, розказувати про якісь наші нові враження, про якісь наші нові емоції, розказувати про свої досягнення. Адже мозок так наш влаштований, що він більше фіксується на негативі і на негативних моментах, для того, щоб постійно щось вирішувати. А для нас важливо в таких певних умовах нашого життя надзвичайно складних, щоб ми могли налаштуватися більше на позитив і ділитися більше позитивом. Тому я рекомендую кожному більше ділитися позитивом, запустити механізм позитивного мислення, бути активним, намагатися віднайти свій внутрішній ресурс, пробувати, спілкуватися більше з рідними, більше посміхатися. І відповідно, якщо ви відчуваєте, що ви не можете самотужки справитися зі своїм психоемоційним станом, вам складно самостійно відновити свій внутрішній ресурс, звісно, рекомендовано звернутися до фахівців. Пам'ятайте, що ресурс є запорукою успіху. Бережіть себе!